Доброго дня, шановні колеги. Ще раз у нас сьогодні засідання, планове засідання комісії, транскордонної комісії, і ми маємо кворум. У зв'язку із ситуацією, яка сталася сьогодні, дуже багато наших вночі в державі, дуже багато наших колег можуть бути дуже коротко на зв'язку, тому дуже прошу, щоб ми це зробили дуже коротко, зжато, обмежено, тому що є наші колеги, які з нами по онлайні. Денис Миколайович Ман зараз знаходиться на фронті, не буду я підбирати інші слова, виконує обов'язки командира батальйону. Лілія Іванівна з нами, наша колега, зараз підключається до нас, надіємося, наш колега, чрезвичайний повноважний посол, депутат обласної ради Федір Федорович Шандор. На місці присутній я, Кіш Михайло і Володимир Володимирович Чубірко. Маємо кворум. Що буде, які пропозиції? Я за розпочаток роботи комісії. Хто за? Проти? Немає, утримається немає, починаємо. І так, шановні колеги, для того, щоб вкластися в термін, трохи я прошу вибачення, що я відійду від протоколу правильного ведення. Да, хочу подякувати, не, я його не порушую, заступнику Василю Дем'янчуку, Левичу Мирославі Михайлівні за присутність. У нас Анатівський Володимир Володимирович і Олег Ігорович. Є? Немає.
Відійшов.
Відійшов. Зараз він буде. У нас є питання профільні, які ми маємо розглянути, і для того, щоб ми їх розглянули і їх підтримали або відхилили, прошу Володимира Володимировича проінформувати нас, і щоб ми розуміли про наші профільні питання.
Так, шановні депутати, на розгляд комісії виноситься два профільні питання. Перше – це про представництво Асамблеї Європейських регіонів. Фактично це технічне питання. У 2021 році Закарпатська обласна рада схвалила вступ до Асоціації європейських регіонів і планується з 17 по 19 червня проведення засідання у місті Марібор, де будуть формуватися органи управління даної асамблеї, а саме політрада, і обиратися керівництво асамблеї. І у зв'язку з цим вноситься рішення про надання мандату на представництво нашої області на цих зборах голові обласної ради.
Колеги, зауваження, заперечення? Прошу голосувати. Хто за включення, хто проти? Утрималися немає. Питання підтримано. Для внесення його на сесію. Наступне питання, будь ласка.
І наступне – це звернення Закарпатської обласної ради до Верховної Ради, Кабінету міністрів, керівництва правоохоронних органів щодо недопущення дестабілізаційної роботи підприємств сфери санаторно-курортного лікування та виробництва мінеральних вод. До нас звернулася Полянська сільська рада, вони на сесії прийняли відповідне звернення до нас, щоб ми до обласної ради і до адміністрації, щоб ми посприяли вирішенню питання щодо ревізії, да, законності дій деяких правоохоронних інституцій, так як у них викликає занепокоєння той факт, що арештовуються дуже швидко майже всі скважини мінеральної води, крім одної, що має як ознаки спробу монополізації ринку і нечесної
До обласної ради.
Я вибачаюся, але це суд арештовує, правда, а не Кабмін.
конкуренції. Ну, вони звертаються правоохоронці через суд, але масово дуже швидко закривають і тим самим заважають здійснювати санаторно-лікувальну діяльність підприємцям. Звернення підписало, здається, 18 чи 20 підприємців того регіону, які просять, як кажуть, хоча б звернутися, щоб провели аналіз, чи все там законно, чи не є зловживання.
Це треба до Єрмака звертатися. Який аналіз? Так це ж суд робить, це друга гілка влади, ми не можемо на них впливати.
Питання стоїть, що ми не звертаємося в суд, ми звертаємося до керівництва СБУ і прокуратури щодо, скажімо так, відсутності перевищення повноважень у цих правоохоронців, у їх діях.
Але суто правоохоронці несуть документи, правда?
Ні, ну, треба звертатися, мабуть, тоді в ДБР, правильно, а не що це
Суд арештовує.
Ну, ДБР, відповідно, звернення напрацьовується.
правоохоронці. Треба звертатися до суду, дивіться. Ми є сьогодні свердловини, які арештовані в рамках якоїсь справи. Справа веде або БЕП, да, БЕП, скоріше всього, що це робить БЕП, правильно? Бо це їхні повноваження. Вони не можуть самі нічого зробити без ухвали суду, рішення суду. Значить, є рішення суду. Тепер виходимо з цього, до кого ми звертаємося? БЕП керують у нас ДБР. В суд ми звернутися не можемо, да? Це четверта гілка влади. Ми можемо звернутися до президента, який впливає на суд, або може звернутися до БЕПа, щоб розібрався з діями самих правоохоронців. Але дії правоохоронців вже акцентовані рішенням суда. І вони кажуть, ми праві, от суд, все. Тому це звернення якесь в космос, це типу, щоб
Ні, це звернення до прокуратури, яка здійснює нагляд за законом. Перше. По-друге, це звернення до керівництва, там, я просто
кого?
Національної поліції.
СБУ або Нацполіції, хто порушує ці питання, чи нема там, ну, давайте об'єктивно, ми звертаємо.
А хто порушив ці питання? УСР чи БЕП? Ну, хто зробив?
Які?
Хто виніс, подав в суд?
Сама громада не вказує конкретно, вони просили звернутися до Служби безпеки України, прокуратури і Офісу президента. Три інституції, які вони просять, щоб звернули увагу на той факт.
Прокуратури, Кабмін і Офіс президента.
Денис Миколайович,
Повірно, так. Да. Якщо є Офіс президента, то тоді.
що думаєте? Це вам питання
Дивіться, якщо до нас звертається громада, не можемо ігнорувати, це перше. Друге, вмішуватися, я підтримую Володимировича, вмішуватися в діяльність правоохоронців ми теж не можемо, але є, ну, з того, що я почув, я не читав, на жаль, звернення, але я почув, що там вбачаються ознаки втручання, монополізації і так далі. У нас є орган, який працює в сфері антимонопольного законодавства. Можливо, є сенс ну, попрацювати з цим органом і порозуміти, що там відбувається. Якщо там вмішуються правоохоронці в економічну діяльність, тоді це проблема. Тоді, ну, є сенс прокуратура, яка здійснює загальний нагляд, може до них і вартувало би звернутися. От тут просто треба розуміти до кінця предмет звернення. Я не можу, от, або Володимир, ще раз сформулюйте проблему, з якою звернулася громада.
Під запис намагаються зм'якчити текст, який прийняла Полянська сільська рада, бо там навіть вживалися термін рейдерство. Але, ну, і оцінку давати цим діям неправильно буде із позиції обласної ради. Тому я, скажімо так, намагаюся донести ідею звернення, а вже депутати хай опрацюють, президія, чи його підтримати. От, ну,
Ваша ідея полягає в тому, щоб що ми написали?
щоб звернутися до прокуратури, Офісу президентів, там, умовно, і СБУ щодо аналізу на відсутність зловживань зі сторони правоохоронців, тому що, ну, давайте об'єктивно зараз, ну, як там описано, що в тому числі правоохоронні органи у військовий стан мають ширші повноваження, і чи десь нема зловживань під соусом боротьби із...
Добре. Тут тоді, окей, я зрозумів. Я вважаю, що ще треба допрацювати це, бо не дуже добре буде звертатися до, грубо кажучи, адміністрації президента зі словами, що повпливайте на прокуратуру там чи на інші правоохоронні органи, щоб вони не перестаралися, скажімо так, і не зловживали.
Ну, то так, кажуть.
Так. Наше так.
Ми можемо зі свого боку зачитати в частині політичних заяв і це поширити як позицію обласної ради про те, що ми проти того, щоб такі зловживання були, і не звертатися нікуди. Якщо ми говоримо про те, що треба когось насварити пальчиком з офісу президента. Я не прихильник такого, бо ми так скотимося до держави, в якій, ну, президент має розказувати правоохоронцям. Це неправильно. Тому заяву можемо зробити, що до нас звернулися і ми схвильовані, стурбовані, так не має бути. А от зі зверненням, або ми, ну, його там, ну, от ви правильно кажете, що ви зм'якшуєте, але зм'якшіть ще, бо, ну, інакше буде дійсно ознаки, що ми втручаємося в діяльність правоохоронців. Ми ж не правоохоронний орган, щоб розуміти, які там факти насправді є.
Звичайно.
Володимир Володимирович.
Так, я пропоную теж. Давайте робимо. Ми пропонуємо зробити заяву, наша комісія, ми це зараз проголосуємо. Є у нас комісія по регламенту правопорядку, це більше їх,
На розгляд іншої комісії регламенту, якщо законність, то як
да, іншої комісії, хай вони там розберуться, тому що ну, я розумію позицію Полянської громади, да, але воду мінеральну розбирають не лише поляні, навірно, я так теж думаю.
Але знову ж, то, що повторив вам Денис, те, що говорив я, тобто ми, якщо хочемо комусь допомогти, то ми маємо розуміти, що у нас хоча б якийсь шанс є, якісь двері постукати. Да? Якщо це правоохоронці, це ДБР, якщо це суд, це лише президент, да? Кінцева інстанція після суда.
Як? Ніхто, незалежна гілка влади.
Або ніхто, да. Якщо це там СБУ, прокуратура, да? Тобто ми маємо чітко розуміти, куди нам йти з цим, і конкретний фактаж. Фактажа нема, є маніфест. Маніфест – це заява, все просто, поїхали.
Колеги, туди я пропоную, якщо ви підтримаєте, не переправити це питання, щоб не було, ми футболимо його на комісію по правоохоронним органам і регламенту, тому що також ми по рекреації, по туризму, а давайте на президію. Да. Ми це рішення на президію, і там більш широко представлено корпус депутатської ради. До тих пір, напевно, питання ще якось довивчити, щоб не було якогось юридичного незрозумілого нашого бажання вплутатися в якісь процеси або комусь щось вказувати. І там вже питання буде підтримано або скасовано. Хто за те, що на президію? Дякую, одноголосно. І туди маємо це питання, яке ми порушували до початку роботи комісії щодо звернення до Державної прикордонної служби України на предмет зміни підходу при перевірці осіб, які перетинають державний кордон в транспортних засобах. Правильно? Тож я прошу тоді підготувати це і винести його не відразу в сесійну залу, а на розгляд спочатку президії. Щоб теж дати йому оцінку і розуміти.
Погодині звернення.
Прошу.
Звернення.
Да. Щоб дати йому оцінку і щоб теж не було там у нас, щоб було повне розуміння і консенсус потім в сесійній залі. Хто за це питання внести на розгляд президії? Хто за? Одноголосно. Дякую. Денис Миколайович, ще дайте нам 2 хвилини, знаю, вам треба втікати. Значить, у нас профільні питання ми вирішили. Зараз хотів би попросити Наталія, якщо можу вас просити, питання бюджету. У нас є питання бюджету, так?
Ні, ми що немає матеріалів, комісія з питань бюджету засідати
Внесення змін до обласного бюджету. Так. І тоді?
10 червня, і тоді ми будемо розглядати ті розпорядження, які були прийняті військовою адміністрацією.
Хорошо.
Наразі те, що надіслали, так, я сподіваюся, те, що було розіслано, це звіт за перший квартал виконання бюджету.
Так.
Як
Який ми так само, який ми так само будемо розглядати. Всі інші матеріали,
Документ прийнято.
135.
Так. Вчора був
А по яким податкам перевиконання?
Це за перший квартал. Податок на прибуток і ПДФО.
Тобто по цим двом показникам ми
Ну, саме більше.
Так.
Саме більше.
Колеги, я дуже вибачаюся, Лілія Іванівна теж вибачаюся. Денис Миколайович, поки ви ще ту хвилину на зв'язку, до Наталії Богданівни, може маєте якісь питання?
Як у вас справи, Наталя Богданівна? Я дякую. Ну, насправді питання бюджету дуже важливе. Я хочу подякувати вам за підтримку Збройних сил. Наша бригада теж отримала з обласного бюджету кошти, зокрема і батальйон, в якому я служу. Дякую платникам податків за те, що вони виконують свою роботу справно, сплачують податки. І вам, шановні депутати, і Наталя Богданівна, бо ваша комісія найбільше працює з обласною військовою адміністрацією, за те, що звертаєте увагу на потреби військових. Це дуже важливо. На сьогоднішній день ми, на жаль, самі не справляємося, і тут важливо, щоб органи місцевого самоврядування Закарпатської області підтримували військові частини, де служать їхні жителі нашої області. Тому ще раз величезне дякую за те, що звертаєте увагу, попри всі виклики, які є на території Закарпатської області в господарстві, в гуманітарній, соціальній, медичній сфері. Дуже важливо не забувати про військових. Тому окремо дякую. Сподіваюся, що ця підтримка не зупиниться.
Та навзаєм хочу вам подякувати та і за службу, і за підтримку, і знаєте, ну, принаймні від депутатського корпусу, я думаю, що тут ми одноголосні всі і солідарні з тим, що ми вдячні вам за вашу службу і намагаємося робити все для того, щоб наша область та гідно функцію тилової області та виконувала і надалі. Тому дякую. А що стосується матеріалів, то ну, я точно знаю, що ми, коли вони надходять в апарат обласної ради, члени постійної комісії з питань бюджету мають. Я ще уточню, чи іде розсилка всім депутатам для того, щоб, ну, бо це стосується обласного бюджету, звіти ви також отримали, тому якщо зараз я після цього уточню.
Я просто
Денис Миколайович, Лілія Іванівна, тоді, оскільки...
88 мільйонів. 88.
Вибачаюся, Володимир, що перебився. Можу, значить, оскільки всі питання ми мали попередньо, ми їх вивчали, питання, які у нас є сьогодні були на розгляд нашої комісії, питання про ми пройшли, питання бюджету не є закриті повністю, тому що буде ще засідання бюджетної комісії. Всі основні питання, які у нас є, у зв'язку з обмеженим часом, для того, щоб не зірвати кворум, прошу підтримати, виносимо на розгляд в сесійну залу. Прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти? Немає. Утрималися немає, одноголосно. Тоді, колеги, чи буде в когось зауваження або якісь доповнення до роботи комісії? Пане заступнику?
Ми дуже дякуємо за
Руслан Михайлович,
Дякую за оперативність.
оперативність.
тоді прошу проголосувати за завершення роботи комісії. Хто за? Володимир Володимирович. Хто проти? Немає, утрималися немає, одноголосно. Дуже гарно дякую. Денис Миколаївич, вам кріпості, міцного здоров'я і з Богом. Бережіть себе. Лілія Іванівна, вам файно дякуємо.
Дякую.
Професору Шандру.
Найлучшого.